Зараз тут тиша та спокій, а ще кілька днів тому на цьому місці хотіли спорудити черговий генделик. Після втручання народного контролю скандальне будівництво вдалося зупинити.
Чому нам, дітям нашим, не зроблять майданчика? А чому розпочинають кафе?
На гарячу лінію народного контролю звернулися мешканці будинку, що на бульварі Дружби народів. Люди дізналися, що під їх вікнами мають будувати літнє кафе. Їхньою думкою забудовник навіть не поцікавився.
Нам сьогодні хлопці майстри сказали, що це йде забудова під кафе. Ми тут проживаємо вже дуже багато років, і ми вже от від того кафе, слухайте, настрадалися від тої зебри. Понад 10 років та зебра працює до 4-5 години, спокою немає.
І люди працюють в три зміни. Люди так само хочуть відпочивати, щоб під будинками був спокій. І замість того, щоб зробити дійсно майданчик, наші забудовники, ви бачите, що вони витворяють.
Власник пригнав трактора, і той трактор було больно дивитися. Я була одна, не могла ні до кого докричатися.
Знищили оту траву і все абсолютно.
Під час зустрічі координаторам народного контролю вдалося призупинити будівництво. Окрім цього, домовилися провести спільну зустріч з тутешніми мешканцями, міськими чиновниками та забудовником. Останній на зустріч так і не прийшов. Люди обурені, що їх проігнорували і владці. Впевнені, це важливе питання, адже на їх вулиці засилля генделиків, а для прогулянок з дітьми тут не місце.
Мій, наприклад, син має взяти внука і піти погуляти. Тут бар стоїть під боком. І з малим в бар. Мало того, що третього ставлять. Четвертого ставлять.
Та як стало відомо, від ідеї спорудити новий генделик, забудовник таки відмовився. На час повторних зборів будматеріалів на площадці вже не було, натомість ділянка була перекопана і на ній вже висаджені дерева.
Спільними зусиллями місцевих мешканців, народного контролю, депутатів Луцької міської ради незаконне будівництво і встановлення майданчика під літнє кафе у цьому дворі ліквідоване, і його однозначно більше не буде на цьому місці.
Якби не ви, якби не допомога ваша, то б, напевно, і цього не було б. Напевно, б на другий день вже б стояв би якась та півнушка, як казали хлопці, оті, що там строїли. Оце. Тільки з вашою допомогою це все прекратилося.
Ми будемо стежити за тим, аби люди почувались комфортно у власному будинку та на подвір'ї. Олександра Фетисова, Дмитро Кузнєцов та Юрій Фетисов. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.